Мої улюблені продукти в goodwine. Цих магазинів лише три в Києві, і ми в Оболонському. Судячи з назви, я думаю, ви зрозуміли, що тут великий вибір вина та алкоголю. Але саме сьогодні я за продуктами. Перший в моєму списку це відділ макаронних виробів. Велике різноманіття макарон, але в мене є мій фаворит. Моя улюблена форма — це тальятеле, тому я завжди беру їх. Вони коштують сто двадцять п'ять гривень. Майкл Джексон. Далі холодильничок, біля якого я теж часто кручусь. Це у нас хумус. Вау, сьогодні дуже повезло, знижка тридцять відсотків, тому й ціна сто вісім гривень. Відділ хлібу. Все дуже просто, взяли багет і пішли далі. Майкл Джексон. А ось і відділ для любителів ковбас та для поціновувачів сиру. А я в цей раз візьму хамон. Саме сьогодні я вибрав хамон Курадо. Його ціна складає сто тридцять п'ять гривень за сто грам. В goodwine є звичайні каси та каси самообслуговування. Ось така в мене сьогодні вийшла закупочка в goodwine. Пишіть в коментарях, як вам цей супермаркет.